Усім привіт! Я сподіваюся, що у вас все добре. Сьогодні ми вивчатимемо два ну, досить схожі слова, а саме слова start та begin. Зазвичай ми можемо вживати будь-яке з цих слів у реченні, і значення не зміниться. Проте begin – це більш офіційне, формальне слово, ніж start. Um, start – це правильне дієслово, то у нас infinitive start, past simple started і past participle теж started. То це звичайне правильне дієслово. Однак begin – це неправильне дієслово. І у нас infinitive begin, past simple began і past participle begun. То begin, began, begun. І як ви бачите, у нас є як приклад речення The lesson started at nine o'clock, the lesson began at nine o'clock. І у цьому реченні обидва слова правильні, um, і немає різниці uh, в значенні. Um, але важливо підкреслити, як я вже сказав, що слово began робить речення більш формальним, um, ніж uh, started. Але існують, uh, є uh, дві конкретні ситуації, коли нам треба вживати слово start, а не begin. По-перше, коли ми говоримо про машини та електронні пристрої, ми завжди вживаємо start. І begin у цьому контексті неправильно. Наприклад, ми кажемо press this button to start the printer. Um, звичайно, принтер – це електронний пристрій, тому в цьому реченні не можна вживати begin. І по-друге, якщо ми хочемо говорити про створення нового ем, бізнесу, ми також вживаємо слово start, а не begin. Begin в цьому контексті неправильно. Наприклад, we are planning to start a new restaurant next year. То я ще раз підкреслюю, що слово begin в цьому контексті неправильно. Ми не можемо казати we are planning to begin a new restaurant next year, тому що це новий бізнес, і в цьому контексті ми завжди вживаємо start. Отже, в принципі, це все. То, як і завжди, я сподіваюся, що цей короткий урок був для вас корисним. Якщо тут щось не зрозуміло, будь ласка, будь ласка, ну, повідомте мене. Якщо у вас є запитання, напишіть їх в коментарях. Дуже вам вдячний за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!